Скоріше, ніж дріжджі в тісті зростають лише ціни на комуналку в Україні. Лишень за півроку тарифи за ЖКГ набухають ледь не на 50%. Українці через стрімке зростання беруться за марні протести. Попри незадоволення, тарифи все одно невпинно зростають.
Кожна людина, яка потребує захисту і невеликий дохід має, за нього держава заплатить, а всі інші будуть платити.
Але вже через місяць цінових реформ прем'єр заявляє, знімуть комунальний зашморг із тих, хто не має права на субсидію.
Що ми впровадимо 12-місячну розстрочку на оплату житлово-комунальних послуг.
Із боржниками взялися говорити мовою закону. Є борг, квартиру заберуть.
Все, короче, освобождаем квартиру, слава богу.
Налякані пенсіонери стрімголов несуть до банку гроші за комуналку.
Немає боргів, тому що люди бояться, що їх з квартир виселять. Я дуже довго не платила. Сподівалася, що люди платити не будуть.
І це не жахливі фантазії бабусь. В Луцьку, наприклад, привселюдно за комунальний борг в 50 тисяч гривень в українця конфісковують квартиру.
Це можна було якось вирішити по-іншому.
І мають право забрати вашу нерухомість, якщо борг хоч на копійку перевищить якихось 13 тисяч гривень.
Заборгованість за житлово-комунальні послуги, вона практично нічим не відрізняється від заборгованості людини перед банківською установою.
Злісних боржників можуть навіть не випустити з країни.
Не смогли выехать 17 человек.
Або змусять платити, наприклад, масово відключаючи під'їзди від водопостачання. Так сталося і з киянами.
С 1 июля нет воды, потому за неуплату.
І доки одні напружили усі сили, щоб не стати тарифним боржником і втримати свої будинки та квартири, в це важко повірити, але депутати, міністри, мери, схоже, чхали платити взагалі, навіть якщо борг сягає сотень тисяч гривень. Тільки сьогодні в секретних матеріалах VIP борги депутатів та міністрів за комуналку, що тримає в найбільшій таємниці український істеблішмент.
Руки уберите. Руки уберите.
Чому українці раптом почали платити феноменальні ціни за комуналку?
Кожен тариф – це своя історія, і в ньому треба розбиратися.
Як виглядає наймасштабніша схема заробітку на тарифах українців?
10 мільярдів гривень у рік.
Секрет успіху, що знадобиться абсолютно всім. Ексклюзивне інтерв'ю із екс-тепловиком, який кинувся перемагати систему.
Давайте будем платить только за то помещение, которое отапливается.
І відсудив право платити за комуналку вдвічі менше, ніж його сусіди.
Я сэкономил тоже 50%.
Тільки сьогодні і тільки для глядачів секретних матеріалів фільм «Золота комуналка».
Верховна Рада України. Тут на перший же поклик журналіста депутати ладні широких штанів діставати чеки за сплачену комуналку.
Зараз після підвищення тарифів я буду платити за двокімнатну квартиру десь 2000 гривень.
Пару тисяч гривень обходиться. Я не рахую, я живу з двома помічниками, і вони ведуть всю бухгалтерію.
Мов би натякають, нардепи ну такі ж самі заручники комунального рабства, як і решта українців.
Около 1000 гривен.
Там щось 1600 з чим-то гривень.
Я ж вам сказав, що я раз на 2 місяці плачу. Це березень.
Затяті борці з комунальними тарифами на собі не відчувають підняття, як там в приказці, у багатих ж свої примхи.
Ми не платимо сьогодні за централізований газ. Ми перейшли на пелети, ми перейшли на зріджений газ.
Ось і назріває питання, а чи в курсі борці з комунальним зашморгом, про які суми йде мова для звичайних українців?
Скільки зараз кубічний метр гарячої води коштує?
Ну, фактично в 6 разів дорожче, ніж був до революції.
З телеекранів чиновники твердять, підняти ціни на тарифи ну вкрай необхідно.
Дуже довгий час влада загравала з населенням, дуже довгий час не підвищила тарифи, щоб зберегти в себе владу.
Але вже й не згадують, чи вимагають цього в МВФ або Європі. Якщо і вимагають, то чому тоді не кажуть, на який конкретно відсоток? На круглих столах експерти знайшли для себе те слово, що наче знімає усі запитання – економічно обґрунтовані тарифи.
Это он придумал экономически обоснованные цены.
Та чи дійсно вони таки економічно обґрунтовані? Секретні матеріали беруться дізнатися найголовніше. Чи повинні українці платити саме стільки, скільки їм сказали? Це Андрій Артеменко, вже можна сказати, екс-заступник голови комітету з питань європейської інтеграції. Звертаю увагу, що у Верховній Раді депутати в знак протесту масово виходять зі своїх комітетів.
Я знаю вже близько 60 заяв народних депутатів про перехід з одного комітету до іншого.
Артеменко і сам покинув посаду заступника, бо його обурило нахабство депутатів і навіть міністрів, які, як він впевнений, маніпулюють твердженнями Міжнародного валютного фонду щодо вимог підняти ціни на комуналку.
Зобов'язання підняти тарифи на воду до тої ціни, як підняли з 1 вересня, там взагалі нема мови.
Невже український істеблішмент бреше українцям щодо тарифів? Секретні матеріали із головним запитанням звертаються до МВФ та представництва ЄС в Україні. Просимо пояснити, на який конкретно відсоток вимагали підняти тарифи для українців. Не пропустіть, неочікувана відповідь вже за декілька хвилин. Тим часом Андрій Герус, екс-член комісії, яка сьогодні підняла ціни на тарифи, мав би знати, чому ми платимо стільки. Але і він не розуміє, саме тому подав позов до суду.
Тоді доводиться бути і в політичному процесі.
Секретним матеріалом пояснює, чому подорожчала, наприклад, вода.
Близько 40%.
Це електроенергія, близько 35% заробітна плата.
Ще додайте 5% за амортизацію, 5-10% це реагенти, ну хлор, наприклад, 5% податки, газ і фінансові витрати.
Електроенергія – це, по суті, ключовий компонент води.
У свою чергу в складі електроенергії є і природний газ, який також подорожчав, і вугілля, яке не те, що подорожчало, а стало ледь не золотим для українців. Якщо хоч один компонент дорожчає, це в свою чергу призводить до подорожчання і води у ваших кранах, і тепла, і електрики, і навіть продуктів. На перший погляд, здається, ну все зрозуміло, але виникає питання, де ж тоді нагріли українців? І відповідь є – завищені ціни на вугілля, яке є стратегічною сировиною для електроенергії. І хто ж затверджував економічно обґрунтовані тарифи і знає секретні компоненти? Не повірите, 27-річний парубок Дмитро Вовк. Він же голова НКРЕКП, комісії, що має збалансовувати інтереси бізнесу, держави та, головне, споживачів у комунальній та енергетичній сфері. Сам киянин виріс в сім'ї лікарів, отже запитань щодо здорового глузду бути не може.
Я підкреслюю, ми як комісія переглядати цінову політику не будемо.
Але все одно залишається чимало запитань. Ну, наприклад, чи можна назвати його незалежним регулятором? Ми же знаємо, що Дмитро Вовк попрацював менеджером і в Липецькому Рошені. Ось на офіційному сайті корпорації не приховують це.
Он был уволен в ноябре 2014 года по причине неудовлетворительных результатов своей деятельности.
Встиг попрацювати із давньою знайомою президента Валерією Гонтарєвою, вона же голова НБУ. Ну і зрештою питання щодо будинка за 50 мільйонів гривень, який він записав на свою співмешканку. Але найголовніше питання, як він відчуває себе, коли українці щомісяця можуть переплачувати понад 20, 30, а може й всі 50% за комуналку. І при цьому навіть не здогадуючись, чи виправдано платять такі шалені гроші.
Ви знаєте, з чого взагалі формується тариф?
Взагалі ні.
Не вижу основания. Нам так и не объяснили, почему.
Я згоден платити. Згоден. І згоден отримувати за те, що я заплатив. А не так, як у нас, вибачте, це брехня на брехні і брехнею поганяє.
І найбезглуздіше в цій ситуації це те, що ніхто з понад 40 мільйонів українців, окрім Дмитра Вовка і може ще декількох людей з його оточення, не знають, чому саме стільки платять за комуналку. Для бізнесменів і пояснень українцям все складається наче логічно. Україна до окупації отримувала 40% вугілля зі сходу країни.
Більше у сходу вугілля, очевидно, брати не можемо. Ось і міністр вугільної промисловості тихенько підтверджує, план по закупівлі вугілля зірваний.
Є дещо незначна різниця між плановими показниками, які затверджені Кабінетом міністрів України щодо підготовки до осінньо-зимового періоду.
На складах вугілля майже вдвічі менше, ніж було минулого року на ту саму дату.
Підручники, по яких вчилися менеджери України, твердять, якщо виникає дефіцит всередині країни, товар треба шукати за її межами. Що і зробив голова НКРЕ Дмитро Вовк, затвердив найнахабнішу схему закупівлі вугілля під назвою «Роттердам Плюс».
Роттердам плюс по ціні вугілля, яке взяли, просто прив'язали до Роттердаму, де ще й накинули зверху доставку і перевалку, хоча воно реально знаходиться, це вугілля в Україні і ні звідки не доставляється.
Нахабство схеми у тому, що вугілля, яким будуть опалювати оселі українців, нібито доставляється з Африки, Колумбії, Північної Америки до Нідерландів, в Роттердам, а потім вже до України. Насправді ж, по ціні вугілля, яке перетнуло увесь світ, українцям продають звичайне вугілля, яке постачається із квазіреспублік ЛДНР. Протягом місяця ми надсилали запити до Дмитра Вовка, але він не хоче спілкуватися із пресою. Тоді хто ж насолоджується цією схемою? Монополісти. 30% перепадає державній компанії «Центренерго», а решта вже відомі усім українцям корпорації.
Це теплова генерація, яка на відсотків 70 належить компанії ДТЕК.
І лише одна тонна вугілля учасникам схеми може приносити мільйонні прибутки. На цій схемі учасники можуть заробляти мільйонні прибутки. Порахуємо. Середня ринкова ціна донбаського вугілля 600-700 гривень за тонну. ДТЕК за підтримки НКРЕКП буде його купувати на своїх же шахтах по цій ціні, а завозити на ТЕЦ по документах за 1500 гривень, що називається маржа, а в народі навар на одній лише тонні 900 гривень. А тепер, щоб уявити, скільки Україна закуповує вугілля, послухайте найсвіжіший коментар міністра енергетики.
Україна спрацьовувала в травні місяці, ми спрацювали 298 тисяч тонн, в червні місяці 720 тисяч тонн, в липні місяці 278 тисяч тонн.
Мова йде про мільярди гривень. Чи будуть вони витрачені на оновлення інфраструктури ЖКГ України, або ж підуть у приватну кишеню? Ще те питання. Українці так і не знають, якої якості закупили вугілля, з якою сіркою і решта нюансів, що формують ціну. Усі ці ігреки та ікси, що мали б дати споживачу зрозуміти, за що він платить, це найбільша таємниця. Які ж тут інтерв'ю.
Комісія давно мала ті всі цифри показати і сказати, от звідси ми брали, і в нас отак от вийшло.
Але і це ще не все. Додати до ціни ще й доставку і розмитнення, на які також заробляють, вимальовуються ще додаткові мільярди для монополістів.
Тільки компоненти доставка і перевалка, вони сумарно дають 15 доларів на тоні або 10 мільярдів гривень у рік загалом.
Ось за це тепло і платять сьогодні українці в своїх квитанціях.
Можливо, підняти ціни просили західні партнери? У представництвах в Україні МВФ та ЄС ми попросили відповісти, наскільки конкретно вимагають підняти ціни на комуналку. В МВФ не можуть знайти відповіді вже місяць. А в представництві Європи кажуть, до підняття цін не причетні.
Вимог на підняття тарифів на житлово-комунальні послуги Європейський Союз не висував.
І доки секретні матеріали шукають таку важливу відповідь для кожного українця щодо причин підняття цін на комуналку, доки українці простоять в довжелезних чергах, щоб віддати гроші за тепло, в будинках депутатів, міністрів величезні борги. Про це далі. Ви пам'ятаєте, якими люб'язними були депутати у кулуарах Верховної Ради?
Скільки зараз кубічний метр гарячої води коштує?
Ну, фактично в 6 разів дорожче, ніж був до революції.
Втім, лише вийдеш з парламенту, як розумієш, усмішка лише для камери. Варто під'їхати ближче до помешкання нардепів чи міністрів і тримайтеся.
Руки уберите.
Ну так, покиньте территорию, вам сказано.
Руки уберите. Руки уберите. Все? Я вас не трогаю.
Так зустрічають журналістів в будинку біля Верховної Ради на Грушевського, 9.
Так не надо сюда заходить сюда вообще. Да.
Саме в цьому будинку, за інформацією видання «Капітал», має квартиру донька екс-голови митниці Влада Калєтнік, син екс-голови Вищого господарського суду Юрій Притика, донька екс-спікера Верховної Ради Володимира Рибака Наталія та решта екс-депутатів. Ціна за квартиру тут може сягати мільйонів гривень. Але місцеві старожили, що стосується питань про комуналку,
Есть долг за коммуналку?
Два территории.
ладні виставляти себе посміховиськом, але ж би тільки не впустити журналістів, щоб ті погледіли на список боржників.
Ты вообще думаешь о главное? Это ж зрители будут видеть.
Ну так пускай видят.
Але в Київенерго без тикання пальців зізнаються, саме в цьому елітному будинку чхали платити за комуналку. Тут борг за централізоване опалення вже сягнув 67 тисяч гривень. Але це ще квітоньки. Ось будинок на вулиці Гончара, 35. В центрі столиці, за інформацією ЗМІ, мешкає депутат від БПП Павло Різаненко. Тут же обзавелася квадратними метрами мама бідного нардепа від БПП Руслана Сольвара. В цьому будинку жодної квартири не квапляться конфісковувати, хоч і борг сягнув вже за 230 тисяч гривень. Завітаємо ще до будинку, де мешкає мер Києва Віталій Кличко. Жоден киянин навіть не подумає, що і тут також є заборгованість за централізоване опалення. Сусіди, а може й сам мер, забули заплатити понад 68 тисяч гривень. Візьмемо висоту вище. Як нам вдалося дізнатися, в самих же підприємствах, що фінансуються з державного бюджету, а це може бути Кабмін, Банкова і інші установи, борг за комуналку сягнув вже понад 70 мільйонів гривень.
Ми вирішили дізнатися, а чи подають самі ж парламентарі приклад заощадження простим українцям. У Верховній Раді твердять, працюють над заощадженням і вдень, і вночі.
Повідомляємо, у Верховній Раді модернізована система управління кондиціонуванням повітря, що економить 20% енергії. Замінені лампи розжарювання на енергозберігаючі LED-лампи у кількості 102 штуки. Тепер на електриці заощаджуємо у 8 разів.
Чи так це прямуємо у підкомітет Ради з енергоефективності? Одразу ж потрапляємо на круглий стіл із заощадження ресурсів.
Тут на вході роздають буклети з енергозбереження. Читаємо. Написано, що звичайна лампа розжарювання витрачає в 10 разів більше енергії, ніж сучасна LED-лампа.
Всередині теж борються за енергоефективність поважні чиновники та експерти, сповнені оптимізму.
Мы верим в альтернативные технологии. Я двома руками за розвиток зеленої енергетики.
Але до чого нам слова? Варто піднести руку до плафона і побачимо, що над світлими головами експертів звичайні незаощадливі електричні лампочки зі спіраллю. Таких лише у цьому залі 70 штук. Заходимо в туалет і дивимося на кран, чи є на ньому аератор.
Ні, на жаль, ні. Ось тут би поставив цю штуку, яку я купив нещодавно. І в два рази менше витрачалося б води.
Голова підкомітету з енергоефективності, народний депутат Олексій Рябчун зізнається, йому соромно за рідний офіс.
Мой кабинет, да, заходите, пожалуйста. Вот гордость моя, да, с первой зарплаты
Совість так замучила нардепа, що він пішов до магазину та за свої кревні купив сучасні освітлювальні девайси.
купил самые лучшие лампочки, заплатил своих там чуть больше 1000 гривен. Но могу сказать, что уже экономлю денег налогоплательщиков где-то порядка 50-60 гривен в месяц.
Тепер під світлом енергоефективних ламп йому трохи легше.
Если власть ставит такие высокие тарифы, а к себе не предъявляет требований, как вообще может это быть? То есть ты вначале себя заставь.
На жаль, в кабінеті, де чотири людини день і ніч працюють над правилами заощаджування енергії, є ще кілька слабких місць.
Мы видим, как замечательно тепло будет вот сквозь эти замечательные окна выходить.
Ми хочемо подивитися на систему опалення, адже на сучасній батареї повинен бути регулятор тепла.
Насколько я знаю, по нормам там должен быть регулятор.
Вы зрите в корень, никаких регуляторов там нет.
Батареи за свой счет, наверное, будет уже дороже.
Невже ці 10 лампочок – це все, що порадує око заощадливої людини на цілому поверсі комітету Верховної Ради?
И приходим вот в этот вот замечательный комитет, кабинет. Сразу видим замечательную лампочку.
Да.
Це майбутнє робоче місце ще одного державного обранця.
Здесь будет сидеть либо депутат, либо его помощник, сюда будут приходить люди.
На жаль, таке ж вікно, такі ж батареї. В коридорі така сама понівечена часом дерев'яна рама, в якій знаходиться скло. І знову відчуваєш, в якому комітеті знаходишся.
Давайте мы выключим свет, раз мы уже его не используем. Раз вы энергоэффективностью занимаетесь, да?
Схоже, доки українцям розповідають, як потрібно заощаджувати, модернізувати під'їзди лампами, що світяться під час руху, які вже давно перестали працювати. Самі ж депутати працюють в зовсім незаощадливих умовах. І це лише те, що нам вдалося відзняти. Бюджетні гривні можуть спалюватися мільйонами, то може краще почати із себе.
Вот этого звонок, да?
І у Харкові ми відшукали таку людину, яка почала саме із себе, не погодилася із подібними темними схемами і вирішила діяти. Володимир, науковець, тепловик зі стажем, бореться, що називається, із системою.
По этому поводу я выиграл суд.
Подав до суду на тепловиків, які нагрівали руки на його трубах, не даючи належного тепла в кімнати, за яке змушували платити.
Давайте будем платить только за то помещение, которое отапливает.
І в це важко повірити, але відстояв своє право платити менше, ніж його сусіди в будинку.
Такая же квартира в 26-м доме платит 1000 гривен, ну, прошлый сезон отопительный, сейчас будет больше, то мы платили 500.
Сьогодні просить усіх згадати, що за свої права інколи треба постояти.
Вот это называется обратка.
І добре, що не тільки Володимир виграє, а й те, що за законом про житлово-комунальні послуги передбачена відповідальність для тих, хто причетний до можливо необґрунтованого підняття тарифів.